Так, з європротоколом ми з вами розібралися, перейдемо все ж таки до оформлення матеріалів дорожньо-транспортної пригоди працівниками поліції. Тут процедура буде трошки складніша, але нічого такого надзвичайного в цьому немає. То давайте розбиратися. Я пропоную одразу відкинути ті, ті варіанти, коли е, хтось не погоджується з тим, що поліція складає відносно нього протокол. Ну, процентів вісімдесят, а то може і дев'яносто Д Т П без потерпілих у місті, я кажу саме з власної практики, вони є однозначними і очевидними. Там інтервал, дистанція, ну, в місті, як це й буває. Тобто ви вирішили викликати поліцію, тому що ви не довіряєте європротоколу, чи сума, на ваш погляд, е- велика для європротоколу. Ну, тощо, ви, це ваше рішення. Не хочете, викликайте поліцію. Е, розбиратися ми будемо зі сторони потерпілого, тому що саме йому треба отримати кошти від страхової чи від М Т С Б У. А іншій стороні, ну що там розбиратися? Ну, сплати той штраф та судовий збір, ну, нічого там такого немає. То приїхала поліція, склала схему, вона виглядати так з двох сторін, та склала протокол відносно, на їх погляд, винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Чому кажу на їх погляд? Тому що рішення приймає за статтею сто двадцять четвертою лише суд. То працівники поліції склали протокол відносно, на їх погляд, винуватця, склали схему дорожньо-транспортної пригоди. Що вам потрібно зробити? Вам обов'язково потрібно попросити зробити фотокопію схеми та протоколу. Е, якщо працівники поліції за якихось умов не хочуть цього робити, е, то наступний день або через день ви е, з офіційним запитом прийдете до відділу е, розшуку та опрацювання матеріалів дорожньо-транспортних пригод та отримаєте свої копії матеріалів справи. Це не є проблемою. Також хочу додати, що у вас є е, три дні для того, щоб оповістити свою страхову, свою, про настання страхового випадку. Все, ми це зробили. Раджу це зробити одразу під час оформлення Д Т П, щоб просто потім не забути, що вам треба робити далі. Далі вам треба звертатися в страхову компанію винуватця, ну, по протоколу винуватця, ще він не є винуватцем, ще він тільки особа, відносно котрої було складено протокол, для написання письмової заяви. Буває зовсім по-різному. Буває, що їм вистачає вашої електронної заяви. Буває таке, що треба написати заяву від руки та відправити їм поштою, чи відправити їм на електронну адресу, чи приїхати до них. Це все залежить від страхової компанії та це залежить від їх розташування офісів тощо.
Все це ви дізнаєтесь за телефоном, коли наберете до страхової компанії винуватця. Якщо ви не знаєте страхову компанію винуватця, чи не зробили фото страхової компанії, а він не бере трубку, тощо, що ви можете зробити? У вас у протоколі та у схемі буде державний номерний знак автомобіля винуватця. То заходите на сайт Ем Те Ес Бе У Україна і знаходите «Перевірити чинність полісу» за номером автомобіля. Вводите номер автомобіля, вуаля, страхова компанія, номер страхової компанії і номер полісу. Важкого нічого немає. Далі. Якщо о, між вашими страховими компаніями є умови, умови е, прямої виплати, то ви не будете чекати на суд, і якщо експерти зі страхової компанії будуть вважати, що тут все очевидно, все ясно, то гроші ви отримаєте дуже швидко, ну, два тижні. Інший випадок, коли страхова компанія для виплати е, буде вимагати від вас ухвалу е, про притягнення до адмінвідповідальності винуватця, відносно кого було складено протокол. Ну, трошки складніше, але теж нічого складного немає. Що ми будемо у такому випадку робити? Приблизно через тиждень, через півтора, може через два, після складання протоколу матеріали вже підуть до суду. Е, як зрозуміти, який суд? У протоколі буде прописано, куди відправили матеріали справи. Знову беремо свій мобільний пристрій. Так класно, що в нашій країні майже все можна зробити з свого мобільного телефона. Відкриваємо, наприклад, це буде Дзержинський районний суд міста Харкова. Відкриваємо Дзержинський районний суд міста Харкова. Вибираємо сайт, відкриваємо. Далі громадянам переходимо. Порядок е, розгляду судових справ. Очистити дату, бо там буде сьогоднішня дата, очистити, і вбиваєте в правий верхній куток прізвище особи, відносно котрої було складено протокол. Коли ми це зробимо, ми побачимо дату, час, е, кабінет розгляду та прізвище судді. І на цей час ви можете прийти, або якщо ви не хочете приходити, ви можете прийти після і поцікавитися станом розгляду справи помічника чи секретаря судового засідання, але я б радив вам прийти. Відно, відповідно від того, чи погоджується е, сторона, відносно котрої було складено протокол, чи вона не погоджується з протоколом, від другого там, до третього засідання суд, скоріше за все, прийме рішення. Після цього вам буде треба написати е, клопотання про отримання копії ухвали суду. Е, після того, як вона війде в законну силу, вам її нададуть, ви її передасте до страхової компанії е, винуватця і бінго, ви отримуєте грошові кошти.